Всім привіт! У мене зараз двадцять третій тиждень і чотири дні. Е, Зараз я їду на прийом до лікаря. Я була три тижні назад, плюс-мінус. Да, три тижні була назад на прийомі у лікаря. Е, У мене була проблема з скороченням шийки матки. <clears throat> Вона в мене скоротилась з тридцяти шести до двадцяти п'яти і семи. Мені зробили крапельницю, поставили е, колечко ПИСАРІЙ. От, потім я прийшла через тиждень, мене подивилися, сказали, що... А, і ще прописали мені прогестерон, здається. <coughs> Я прийшла через тиждень. Е, шийка матки в мене трошки збільшилась, вона стала тридцять, ой, тридцять, двадцять шість, тобто не було тенденції для зменшення, і лікар мені назначив прийом через три тижні. А, настали ці три тижні, <laughs> я зараз їду. А, на минулому тижні я півтора тижні хворіла, по моєму голосу чутно, а, що в мене <coughs> я трошки ще покашлюю, і а, <coughs> важко говорити, ще не зовсім восстановились у мене голосові зв'язки. Так, по самопочуттю в мене все нормально. От, за цей тиждень, що я хворіла, дуже сильно переживала, а як там справи в моїх малюків, а як справи в матки, в шийки матки, коротше, за все переживала, за що тільки можна. От. А зараз їду до лікаря е, на У З Д, потім я здам аналіз крові, аналіз сечі і на консультацію. От. І сподіваюся, що там все хорошо, <laughs> там все хорошо сто процентів, но <coughs> трошки <coughs> хвилювання присутнє. От. Отже, я поїхала.
Тобто скорочується серце ритмічно з хорошою нормальною частотою, а це першого.
Я вже вдома. Розказую, як я з'їздила на У З Д-огляд. Боже, чесно кажучи, не можу на себе нормально дивитися. У мене так розпухло лице, ніс в мене дуже розпух. Коротше, думаю, що е, з тижнем буде тільки гірше. Наче нічого так, але якось не можу себе сприймати трошки інакше. Плюс я поправилась ще теж до цього всього. Коротше, як я з'їздила. На У З Д, слава Богу, все хорошо. А, мої дітки ростуть. Один плід в мене шістсот з чимось грам, другий сімсот з чимось грам. А до того, це за три тижні вони так виросли, до того вони були, той, що сімсот зараз був п'ятсот з чимось, а той, що шістсот, був триста з чимось. То за три тижні вони так виросли. От, подивилися там, ну, якісь стандартні заміри зробили. В общем, все нормально. А околоплодних вод в мене вистачає, місця їм вистачає. От. <laughs> Серцебиття гарне, ритмічне.
От. Подивилась шийку матки, поміряла там її тщательно поміряла. Коротше, вона в мене стала двадцять вісім. От. Тобто зменшення нема, слава Богу. Я переживала за того, що я кашляю, що може бути зменшення, але все нормально. Коротше, на термін, який в мене зараз, двадцять три двадцять чотири тижні, в мене все окей. Здала загальний аналіз крові, на А Л Т, А С Т здала, тому що відслідковує мої печень, мою <laughs> печіночку, і загальний аналіз сечі. Потім я була на консультації лікаря, мене, як завжди, зважили. А за ці три тижні я набрала чотири кілограми. В мене виходило десь місяць по три кілограми, а за цей місяць я набрала чотири. Даже не місяць, це не повний місяць. Ну, практично. Коротше, грубо кажучи, чотири. От. <laughs> Дуже така <laughs> цифра незвична. Я входила в вагітність з вагою п'ятдесят сім кілограмів, а зараз в мене сімдесят шість і шість. У мене ніколи не було такої цифри на вагах. Сама більша вага в мене була це шістдесят чотири кілограми. Коротше, <laughs> як з цим жити, треба якось розбиратися. От. <coughs> Обміряли мій животик, наскільки він виріс. До речі, в мене виріс нормальний живіт. Ну, це пов'язано з тим, що в мене двійня, понятно. От. І я помічаю останнім часом, що в мене дуже сильно тя-, тягне шкіру. Це зрозуміло, бо живіт росте, хоча для, хоча для мене це було трошки незвично, тому що а, ну, я розуміла, що живіт буде рости, але я не думала, що буде так тягнути шкіру. Коротше, це дуже такий, так неприємно. І останнім часом в мене з'явилось таке печіння. От о, в мене зверху живота трошки пече, наче от такий легкий опік, але коли доторкаєшся, так неприємно. І коли одяг доторкається, теж неприємно. І я у лікаря спитала, вона сказала, що це може бути пов'язане з тим, що якраз росте живіт, а так як в мене двійня, то він швидше росте. Ну, я так і думаю, що це з-за цього. Воно не постійно, воно в якийсь момент проявляється, але, коротше, таке не дуже приємне <laughs> відчуття. От. А ще в мене з'явилось отек рук. Не знаю, зараз, може, не так видно. Коротше, в мене отікають руки почали. Е, ну, вони поправились теж, не можу звикнути. Така лапень, лапа огромна. <laughs> От. І вони почали отікати, німіти. Е, лікар сказала, що, ну, понятно, що це із-за вагітності, туди-сюди, от, і сказала, що, можливо, в мене недостатньо білку в організмі, що мені треба більше білку їсти, білкової їжі. От.
Ну, можливо, да. Я б не сказала, що я прям, ну, як я їм м'ясо, там, яйця, е- молочку, там, твороги, то понятно. А рибу не, не їм тільки, бо мені якось воно не заходить досі, типу, на смак не смачне. От, але стільки, скільки вона мені перелічила, скільки мені треба їсти їх, <laughs> то це дуже багато виходить, не знаю, як стільки можна їсти вообще взагалі. От. І теж я думала, що я менше набрала за ці три тижні, тому що я хворіла. От, і я не так багато їла. У мене не було апетита. От, і, а якось виходить, що якось багато. В общем, <clears throat> почуваю себе нормально. Я трошки розслабилась, що сказала, що все нормально. На УЗІ побачила моїх маленьких рибочок, які там булькаються, пінаються. А, кстати, за піночки я не розказувала. Коротше, пінки відчуваються з шістнадцятого по двадцять четвертий тиждень. Ну, десь цей період перше, вперше почуваєш піночки, відчуваєш. От. І я ж хотіла раніше, раніше, щоб типу, піночки ці появились. А от. Ну, я відчула, от, що я зрозуміла, що це, скоріш за все, воно десь на між двадцятим і двадцять першим тижнем. До цього щось було, але я така, типа, думала, можливо, мені здається, не була впевнена. От. А от з двадцятого по двадцять перше я вже зрозуміла, що це, да, що це воно, воно було таке легеньке. По відчуттях я б не сказала, що це як метелики. От. <coughs> Мені здається, наче судорога така, наче дьорнули і тебе як, як маленька судорога. А зараз в мене практично, ну, в мене тридцять, двадцять три тижні чотири дні, тобто практично двадцять чотири. А от, то зараз я відчуваю прям такі поштовхи-поштовхи, навіть буває лежу і видно, коли в животі так пум, і, і на животі така шишечка вилізла. <laughs> Вона більш сильніше штовхається. А іноді я можу розлічити, де перший, де другий плід, іноді не можу. Або вони в мене так лежать, один знизу, один над ним зверху. От, і якщо от явно знизу, я розумію, і чи якщо явно зверху, я розумію, що це перший чи другий. А от, а, а сьогодні на УЗІ, коли була, то там а, лікар <coughs> а, сказав, що у них ножки плюс-мінус перетинаються там в одному місці. От, і там мене постійно штовхається лівий бік живота по центру. От. Ну, тут я вже не скажу хто, бо це може бути один, може бути другий. А от, коли явно там вони ж крутяться, то там зрозуміло. А зараз важко, типу, сказати. А от. Що в мене далі? Далі через два тижні я йду знов на прийом до лікаря на огляд, мені знов подивляться шийку матки. От. Я так розумію, що її будуть відслідковувати, от, бо напруга йде така, на, ну, тиск йде на неї. От. І е, в мене буде оцей тест, Глюкозу, щось там кудись тудись. Коротше, коли п'єш оцю солодку водичку, три рази здаєш кров. А це в мене буде через два тижні. От. УЗД, оцей тест, знову я сечу здаю, там ще щось здаю, і огляд у лікаря. От. Сподіваюся, за ці два тижні в мене голос прийде до норми. Я перестану трошки покашлювати, наберу сил, все буде нормально. От. А ще, кстати, за декрет я спитала <coughs> приблизно дату, коли мені можна вийти в декрет. От, бо мені треба спланувати відпустки там по роботі, роботу свою спланувати. От, і лікар, лікар таке каже, ну, сказала там приблизно дату, і каже, чи ви хотіли пізніше, типу, виходити, бо зараз не обов'язково на тридцятому тижні можна виходити а, і пізніше. Я кажу, ні-ні-ні. <laughs> Кажу, ні. Я, якби можна було вже, я б вже пішла. От. Я вже втомилась, мені вже важкувато, насправді, багато чого робити. А, і сидіти довго теж важко, тому якби було можна, я би пішла раніше. От, бо вона розказувала, що там дівчинка якась неї, вона її відговарювала, вона пішла на тридцять шостому тижні, потім казала, що да, ви були праві, що було важко. У мене двадцять четвертий практично, мені вже важко. А я не знаю, як мені дожити до тридцятого, щоб вже, вже все, вже на чилі, на розслабоні, коротше, насолоджуватися. От. Так що так, отакі в мене справи, все нормально, хорошо, слава Богу. Два тижні я переживу якось. <laughs> Без тривог, без переживань, думаю, швидко пройде час. От, так що так, і не віриться, що у мене, грубо кажучи, шість, шість місяців, півроку, не віриться, що так час пройшов вже, що реально а, пройшло, що залишилось три місяці, грубо кажучи. Ну, плюс-мінус, але час реально дуже швидко проходить. Ну, я насправді вже хочу народити. Ну, як в срок, типу, доносити, щоб був срок як потрібен, а от, бо вагітність це для мене дуже важко.